Не побоюсь. А що може бути? Ну, мені здається, ми вже пережили все, що може статися найгірше. Ну, мені здається, що найгірше, що зараз відбувається, це те, що гинуть наші люди. А теракт, ну, ні, ну станеться і станеться. Ну і що?
Загалом, чи готові ви до таких?
Я завжди готовий до всього. Ну, ми з радістю чекаємо, ну, всіх, і ми їх будемо нищити. Да і все.
Ну, я вчора з Одеси приїхав, бо так, є переживання за те, що дійсно можуть взірвати.
Тобто ви приїхали саме через можливий теракт, та, з Одеси?
Так, бо хто його знає, що у них в голові, вони ж неадекватні зовсім. Все, що угодно можуть зробити.
Загалом, як ви готувалися, окрім того, та, що приїхала аж з Одеси сюди до Львова? Взагалі знаєте, як діяти?
Спонтанне рішення, вони просто ж закинули у себе новини, що Україна там збирається підірвати цю ЗАЕС. Коли вони таке пишуть, то це якби сигнал до того, що вони щось саме можуть зробити.
Ну, надійся на краще, готуйся до гіршого. Є така приказка. Ну, та це страшно. Я боюсь такого, тому що, ну, всяке може бути. Це масова катастрофа, вона розлетиться не тільки на Україну, а ще й на інші країни. Ну, я боюсь. <laughs> Мені страшно.
Загалом, чи готуєте якось, закупились ліками, продуктами, можливо? Взагалі знаєте, що робити у разі теракту?
Ну, я знаю, що мені мама йод дала в сумку, типу, я можу його випити просто. Сказала, типу, якщо буде повідомлення, можеш пити йод. Типу, окей, все. Ну, маски є, вроді.
Ми будемо готуватись, також проходити курси по цьому, щоб знати, як діяти в разі такої ситуації, але все ж таки сподіваємося, що цього не буде.
Можливо, закупили калій-йодид, продукти, воду.
Так, калій йодид закупили, але продукти ще не купували, води також ні, тому що вчора вечором були великі черги в супермаркетах, але найближчим днями, думаємо, також будемо якісь продукти закупляти.
Загалом, чи готові ви до цього?
Загалом готовий, але я думаю, що в західному регіоні наслідки будуть мінімальні або взагалі відсутні.
Якось готуєтеся до цього та як скуповуєте продукти, купили певні ліки? Чи знаєте взагалі, що робити у такому випадку?
Певні продукти скупили, але що робити, це, я так розумію, повідомить нам адміністрація по офіційним каналам і не треба панікувати.